У нашому інституті ви маєте змогу отримати вищу освіту за такими спеціальностями: облік та оподаткування, менеджмент, маркетинг, економіка, фінанси, банківська справа та страхування, публічне управління та адміністрування і туризм. Вас навчатиме більше 150 талановитих викладачів, які є кандидатами та докторами наук у галузі. Наразі у нас на інституті навчається близько 2000 студентів, які обрали наш заклад не дарма. Ми пропонуємо різні можливості не лише розвитку ваших професійних компетентностей як майбутніх висококваліфікованих фахівців, а також і для розвитку вашого особистісного потенціалу, розбудови ваших м'яких навичок і загалом цікавого студентського життя. Щодо наукової роботи, наш інститут періодично пропонує для наших здобувачів різні студентські наукові гуртки та наукові конференції. Наші випускники працюють успішними керівниками малих підприємств, керівниками великих установ та організацій, в тому числі публічного сектору, помічниками керівників, аналітиками з фінансово-економічної безпеки, керівниками підрозділів фінансових та адміністративних у структурі певних організацій публічного і комерційного сектору, менеджерами зовнішньоекономічної діяльності, менеджерами з організації туристичної діяльності, різними аналітиками, експертами і фахівцями. Наукова робота на інституті передбачає проведення низки досліджень за певними сучасними напрямками науки. Наприклад, на інституті успішно розбудовується наразі наукова школа з національної безпеки, а також цифровізації економіки. І наш заклад визнаний опорним в Україні для проведення всеукраїнського студентського конкурсу наукових робіт із цифровізації економіки. Дуже потужні наукові гуртки працюють на кафедрі організації туристичної діяльності, періодично проводяться наукові конференції, видаються збірники тез для наших студентів-туристів. Не менш потужні гуртки для студентів працюють на кафедрі менеджменту, кафедрі маркетингу, кафедрі публічного управління та адміністрування. Наразі колектив інституту працює над розбудовою нових наукових шкіл на тему публічного управління в Україні в умовах воєнного стану, а також повоєнної відбудови економіки України. Наш інститут виховав двох героїв України. Це Володимир Жемчугов, який наразі є здобувачем заочної форми навчання в нашому інституті, а також Кирило Верес, відомий легендарний командир батальйону К2.
Окрім того, наші здобувачі активні у громадській роботі. Досить потужно працює студентська рада інституту на чолі із Володимиром Вісьолкіним, відомим активістом із Волновахи. Наші студенти часто беруть участь у різних благодійних акціях, долучаються до волонтерської та добровольчої роботи задля наближення перемоги України. Наш інститут має чим пишатися на всеукраїнському рівні. Уже 3 роки поспіль ми стаємо переможцями всеукраїнського конкурсу Національного агентства України з питань державної служби на тему «Кращі практики в підготовці магістрів з публічного управління». Ми маємо переможні місця 2 і 3 2020, 2021 і 2022 років. Також ми можемо похвалитися досягненнями наших студентів. Наші студенти часто стають переможцями міжнародних конкурсів наукових робіт, а також систематично приймають участь у всеукраїнських наукових заходах для розвитку молодіжної науки, наприклад, Ніч молодіжної науки. Ми пишаємося тим, що наші студенти-туристи, наші студенти-економісти періодично представляють кращі досягнення науки в середовищі студентських наукових гуртків на всеукраїнському рівні на цих заходах. На інституті є можливість навчатися за кошти державного навчання. І уже цього року держава виділила певну кількість бюджетних місць для навчання наших першокурсників. Тому запрошуємо наших найкращих абітурієнтів долучитися до нашої дружньої родини. Також хочемо повідомити, що наші найкращі студенти, які навчаються на контрактній основі, мають можливість отримати знижки на навчання і навіть повністю безоплатне навчання за рахунок наших спонсорів, партнерів, благодійників. Наприклад, цього року за допомогою спонсорської програми від Таскомбанку одна студентка за спеціальністю фінанси, банківська справа та страхування отримала можливість навчатися безкоштовно за рахунок спонсорської допомоги. Наші студенти – активні учасники програми академічної мобільності Erasmus+ К2. Наразі наші найкращі студенти-відмінники за спеціальністю економіка та публічне управління та адміністрування перебувають на стажуванні у польських закладах вищої освіти. Там наші студенти мають можливість ознайомитися із кращим європейським досвідом підготовки фахівця-управлінця, фахівця-економіста, фахівця-керівника організації публічної сфери. Наші здобувачі освіти разом із нашими талановитими викладачами мають можливість на практиці засвоїти різні методи досліджень і наукової роботи, що необхідні будуть в подальшій професійній діяльності.
Періодично здобувачі залучені у польові аналітичні дослідження разом з викладачами, за результатами яких ми видаємо невеликі аналітичні звіти, доступні в бібліотеці нашого інституту. Також наші здобувачі мають можливість проходження практики на найкращих підприємствах України. Ми маємо дуже багато, більше 100 угод із різними установами та організаціями стосовно проходження практики студентами саме у тій галузі, у тій сфері, яка найближче за бажаннями наших здобувачів. Наші студенти неймовірно талановиті, наприклад, наші спортсмени. Спортивна команда нашого інституту найкраща в академії і цьогоріч виборола багато кубків переможців у різних видах спорту. Академія надає можливості безоплатно займатися для здобувачів у різних спортивних гуртках і секціях. Запрошуємо вас стати частинкою нашого дружнього колективу.